Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні на прохання моїх підписників, моїх читачів, я хочу розповісти вам про лікування цукрового діабету, а саме про таку рослину, як козлятник лікарський, Галега офіциналіс. Ми бачимо, що рослинка починає цвісти в нас, хоча більшість представників ще знаходяться в стадії бутонізації. Це у нас знаходимося на площі, яку ми посіяли в минулому році, тобто це рослина другого року у нас. І вона є однією з основних при лікуванні цукрового діабету. Зокрема, рослина містить у своєму складі діючі речовини, які виявляють гіпоглікемічну дію, тобто мають властивість знижувати рівень цукру в крові у хворих на цукровий діабет. Особливо вона дає ефект в поєднанні з іншими рослинами у хворих на цукровий діабет другого типу. Збираємо ми, от будемо вже ми скоро збирати, ми бачимо, де є більші такі представники, де менші. Це <laughs> залежить, можливо, від ґрунту, можливо, від вологи, там і ще деяких факторів. Але ця рослина, вона зараз ми її заготовляємо, будемо заготовляти, і вона виявляє таку основну роль при лікуванні. Зокрема, ми поєднуємо цю рослину у збір. Саме збір, називається він у мене для лікування запальних захворювань підшлункової залози та цукрового діабету. Звісно, ми знаємо, що цукровий діабет, одна із причин – це є запалення підшлункової залози, це є хронічні панкреатити. І саме от у хвості підшлункової залози містяться бета-клітини, це містяться острівки Лангерганса, які містять бета-клітини, і саме ці бета-клітини, вони виробляють інсулін. І оця рослина, вона має гіпоглікемічну дію в комплексі з іншими, а інші рослини це в нас чорнушка дамаська. Також ми будемо заготовляти, тому що чорнушка, вона має протекторну дію і вона впливає на травлення і знімає запальний процес із підшлункової залози. Потім такі рослини в нас, як цвіт липи, протекторна дія, потім парило звичайне, впливаємо ми на роботу і печінки, і також ця рослина, вона досить є хороша, така універсальна. Глід, листя суниці берези, це є джерело хрому. Ми знаємо, що хром входить у формулу інсуліну, і коли є нестача хрому в організмі, то виникає цукровий діабет. Тобто ми обов'язково готуємо такий збір, який, тобто є комплексне лікування на підшлункову залозу, рослини, які мають властивість оздоровити підшлункову залозу. І, звісно ж, ми також даємо збір для печінки при лікуванні цукрового діабету, тому що всі метаболітичні процеси, вуглеводний обмін його здійснює саме печінка. І печінка – це є той ключик для лікування цукрового діабету. Тобто ми це обов'язково враховуємо. Тобто в нас є два збори.
Для печінки і для підшлункової залози, цукрового діабету. Потім одним таких із факторів ми, ну от як, мене часто запитують, як ви лікуєте цукровий діабет. І є таке поняття, як, ну от я говорю так, враховуючи фактори етіопатогенезу, тобто причини, всі причини, які відомі, ми на ці причини впливаємо. І ми знаємо, що одна з причин – це є нейрогенний фактор, тобто стреси, нервові перенапруження, викид в організм агресивних гормонів, таких як адреналін, норадреналін, кортизол, це наднирники, сприяє також появі виникнення цього захворювання. Тобто ми даємо, у мене є такі крапельки седативні, називаються номер 1, де входять такі рослини: валер'яна лікарська, синюха блакитна, пустирник, даємо білокудренник чорніючий, це один з видів пустирника. Потім даємо м'ята, глід, звісно ж, і також лаванда входить, і розмарин. Тобто оце такі рослини краплі номер 1. Потім ми знаємо обов'язково, що обов'язково при цукровому діабеті в організм повинен поступати інулін, тому що інулін у рослинах, у травах стимулює вироблення інсуліну у людському організмі. Це рослини інуліновмісні. Які ж це рослини? Це в нас в першу чергу цикорій, корінь лопуха, корінь кульбаби, також рослини, які містять мікроелементи, зокрема такі амінокислоти, такі як міртилін, неоміртилін. Це ми знаємо, що є така рослина, як чорниця, пагони чорниці. Тобто це комплексне лікування. Звісно ж, ми впливаємо, це не одна рослина, а це є цілий комплекс. І оцей комплекс є ефективний, тому що ми саме лікуємо. Ми не даємо ті, ну, от, наприклад, рослини, які знижують. Ми повинні лікувати. І от саме ці рослини, які у достатній кількості є в нашій природі, а ті, які немає, ми вирощуємо. От, зокрема, ми вирощуємо козлятник лікарський, чорнушка дамаська в нас також скоро буде цвісти, будемо заготовляти. І саме ці рослини, вони забезпечують комплексно, в поєднанні з іншими, забезпечують хорошу динаміку лікування. Шановні мої підписники, гості каналу, я бажаю всім міцного здоров'я. І під цим відео, як і під іншими, є номер мого телефону, номер вайберу. І якщо у кого виникнуть які запитання, чи хто захоче придбати ліки, будь ласка, пишіть, телефонуйте. Я з радістю відповім на ваші запитання. До наступної зустрічі!